Сьогодні всім кажу я вам замість hello, намасте Бхагаватам. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Останній понеділок квітня, але ж перший день молодика, чим я вас і вітаю. І сьогодні на чатуванні карти карми, колода, яка не так часто буває на Езотаріумі, тож не забувайте ставити свої вподобайки, дописуватися щось під цим відео та підписуватися на канал і робити репости, щоб перегляди набирали більше переглядів було до того, як цей день настане. Бо бувають дні, коли вони вже пройшли давно, люди чомусь починають дивитися, що ви хочете побачити у минулому дні. Я не знаю, можливо, підтвердження. Не треба ніяких підтверджень, вам може написати все Євгеній, постійний глядач, який дивиться постійно ці прогнози, за що йому велика вдяка, що вони працюють стовідсотково. Сьогодні на бойове чатування, як я казав, виступають карти карми, а епіграф буде з Бхагавадгіти, це частина Махабхарати, в якій прихована дуже велика істина, але будемо його читати не у перекладі Шріли Прабхупади російською мовою, а у перекладі львівського професора Миколи Ільницького, поетичний переклад, отож пісня дванадцята «Віддане служіння». Чи ті, яку суть твою, Арджуна мовив, пізнали, чи ті, що в неявлене вірять, найбільш досконалі? Ха, найбільш досконалі, сказав на те чотирирукий, хто вірить у мене без сумніву і без принуки. Та навіть і ті, що в неявлення вірять ще нині, у вічне, незрушне, чи в те, що на самій вершині, чуття і смаки, і прив'язаності подоланням, розважливостю і розумом прийдуть до мене назавше. Таких, що в неявлення вірять, на світі ще много, важка і крута їхня до порятунку дорога. Хто ділом до мене ішов в послідовності строгій, і хто мене йогою визнав, шануючи йогу, на мені думки зосередив, ніякої кари зазнати не може, врятую його від самсари. У мене занур своє серце, ум, будь зі мною, і в мене прийдеш від плоті своєї земної. Не можеш думками, нащадку ясний Кауравів, до мене наблизитись, спробуй тоді через вправи. Коли ж і на вправи твоє неподатливе тіло, до мене наблизитись можеш завжди через діло. Якщо ж ти в стремлінні до мене й на діло не здатен, тоді відречися уже від його результатів, бо ліпше від вправи знання, від знання ліпший роздум, відмова від плоду діяльності краща, ніж розум.
Від здатності співчуття, від терпіння і страждання, від гніву, омани, майна, милосердя, кохання завжди вільний йогін, упевнений, незворушний. Він серце віддав мені, розум віддав мені й душу. Ніхто не тікає від нього, і він не від кого. Він вільний у вчинках і мислях прямує такого. Кого самолюбство і чванства не тиснуть окови, хто вже задля мене покинув, приймає такого. Хто пріч відійшов і від доброго, і від лихого, здолавши любов і ненависть, приймаю такого, хто рівний до недруга й друга, хвальби і прокльону, до холоду й жару, до злого і доброго тону, до слави й ганьби, до прихильного слова і злого, хто в помислах непогрешимий, я кличу такого, хто йде таким шляхом несхибно, хто вірує вище, хто прагне мене осягнути, до мене найближчий. У цих рядках прихована дуже велика мудрість, про яку знав і Ісус Христос, який, згідно деяким дослідникам, навчався саме в Індії, і він там навчився бхакті. А я прочитаю дві мантри: Ом Намах Бхагавате Васудевая, Ом Намах Шивая. Візьму ці карти, вони сьогодні схильні з вами розмовляти, і вони навіть так відповіли, вони дуже рідко так відповідають. Всі три мурті, Вішну, Брахма і Шива, потрапили у свої стопки, а це означає, що вони відкриті до спілкування. Що ж стосується двадцять восьмого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, точніше восьмого, вибачайте, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження, знову буде три карти. Перші дві карти за знаком зодіаку, під яким ви народилися. Перша буде казати про те, який буде цей понеділок, а друга може вказувати на виклики цього дня. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, Один. Загальної карти не буде, бо тут не двадцять два аркани, тут трошки інша їх кількість. Розпочинаємо з тільців. Чого очікувати представникам цього знаку? Мокша. Вищий аркан, тридцять третя карта, вище її нічого немає. Мокша – це визволення. Враховуючи те, що ви або готуєтесь до свого дня народження, або навіть святкуєте свій день народження. Сьогодні такий день, коли вам треба закінчити якісь довготривалі справи, вам відкриваються можливості позбутися тягаря. Цей тягар, перш за все, щось фізичне, те, що заважає вам рухатися уверх. Бачите, тут лебедь і орел летять на визволення, і мокша – це визволення. Незважаючи на те, що це чорний аркан, він випав в прямій позиції, тож це день великих можливостей. Однак, одначе, виклик дня Агні, а Агні – це початок хоч чогось нового, тож перша і остання карта цієї колоди випала вам. Ви сьогодні можете отримати якусь ідею. Вам сьогодні рекомендую провести якесь жертвоприношення, саме Агні. Там повинно, щоб присутен був вогонь, а вогонь присутень і у свічках, і у паличках благовоннях, які використовують при ритуалах. В цілому сьогодні гарний день налаштування на щось нове, дуже гарні карти і блакитний аркан – це ще зустріч чи бесіди для вас сьогодні гарні з представниками знаку Овен. Далі близнюки. Перегорнутий Індра. Це, до речі, ваша карта, вона пов'язана з вашим покровником. Вона випала перегорнута, тож будьте обережні, сьогодні ваша енергетика неправильно використовується, і якщо ви будете надмірно горділивими, надмірно пихатими, якщо ви не будете цінувати інших людей, багато можете чого втратити. Про це кажуть і індійські міфи, коли Індра завдяки своїм неправильним якимось діям отримував велике покарання. Тож позбудьтеся покарання, намагайтеся цього дня бути не такими, як ви завжди. Будьте більше з людьми і допомагайте більше людям, аніж самим себе. Виклик дня, знову перегорнутий аркан, і це вже натяк на те, що вам необхідно бути зосередженими, бо це чіткі, вони випали перегорнута. Це каже про те, що ви сьогодні від своїх справ, якими ви постійно займаєтесь, чомусь відійдете. І це також натяк на те, що якась дрібничка, яку ви не побачите, може сильно зіпсувати вам хід ваших будь-яких дій. Намагайтеся сьогодні бути обережними і дивитись на дрібниці. Дрібниці дуже багато чого можуть сказати про велике. Також будьте уважні, бо ваша непильність, ваша неувага може вам принести якесь лихо.
Далі, раки. Ямарадж. Ямарадж – це бог підземного царства, це такий собі індійський Плутон. Він карає, карає грішників, він в одних зі своїх рук тримає якраз аркан, який він накидає на грішників і затягує їх у саме пекло. Ямарадж каже про те, що не грішіть, будьте чесними, відповідайте за свої слова і дотримуйтесь своєї дхарми, бо Ямарадж, він якраз ревнитель дхарми, ревнитель закона. Не відходьте від закона. Також для вас гарний час – це сімнадцята година дня. Виклик дня – Сома. Сома – це місяць, і враховуючи те, що місяць вже молодий, він дає можливість вам підрахувати, вибудувати свої якісь плани на цілий місяць. Я маю на увазі вже, звісно, травень, бо квітня залишилося зовсім обмаль. Не ви, не випадайте з, зі свого графіку, якщо ви щось планували саме на цей день, робіть все так, як того ви і бажали. Будьте поступовими і пам'ятайте, що Сома, він же Чандра, бог місяця, він дуже часто швидко вирішує складні питання. Протягом місяця ви можете їх вирішити. І ще для вас гарна година, для, особливо для того, щоб кудись їхати, чотирнадцята година дня. Далі леви, Вішну. Це ваша карта, ваш покровник, бо Вішну, він має своє втілення, це Нарсімхадева, це напівлев, напівлюдина, напівістота. І Нарсімхадева у даному випадку вам допомагає. Не забувайте про велич Господа, не забувайте, що він дивиться на всі ваші справи, і задля того, щоб вони пішли у зрост, треба лише молитися, читати мантри Вішну Ом Намах Бхагавате Васудевая або Харі Крішна, повторювати частіше, і ви побачите дива, які будуть відбуватися з вами сьогодні. Виклик дня – Дхарма. Дхарма в прямій позиції. Чорний аркан, тут всього три чорних аркана, вища карта. Дхарма – це закон, не відходьте від закону, намагайтеся цього дня бути чемними, нічого такого поганого не робіть і особливо слідкуйте за своїми словами. Чим чистіше буде ваша мова, тим гарніше буде цей день. Намагайтеся цей день провести у роздумах, особливо це стосується вечора. Далі, Діва, Сокира. Червоний аркан завжди, завжди натякає на щось таке несподіване. Сокира – це ваша здатність відруба-, вирубати все, що вам не потрібно. Якщо ви бачите, що до вас якось нечемно поводяться, треба робити все різко і відповідати своєму ворогові. І пам'ятайте, що сокира – це одна зі зброй Господа Шиви, яку він довірив Ганеші, і це могутня сила. Ви сьогодні здатні багато чого зробити, ви сьогодні здатні боротися з неприємностями, бо ця сокира дуже сильно нагадує молот Тора з другій колоді. І виклик дня Ашвіни. Ашвіни – це, бачите, їх двоє, це брати, це партнерство. Сьогодні краще робити якісь партнерські саме дії, допомагати комусь. Якщо треба кудись їхати, дорога вам відкрита, особливо якщо ви будете їхати о тринадцятій годині, нічого з вами поганого не станеться. Ашвіни – це також ваше здоров'я. Сьогодні ви можете його якимось чином оновити. Можливо, це натяк на те, що, можливо, треба піти до, до лікаря на обстеження, і завдяки цьому ви можете знешкодити ті хвороби, які тільки розпочинаються. Далі, Терези, Кама. Кама-Дев – це спокусливий бог, він пов'язаний з коханням, зі спокусами, з сердечними переживаннями. Оскільки він випав прямо, то сьогодні гарний день саме задля того, щоб зустрінутися з людьми, які вас кохають, можливо, яких ви кохаєте, але ви про це ще нічого не казали, не робили ніяких рухів. Сьогодні Кама-Дев дозволяє це зробити. Ну і хтось з вас може сьогодні закохатися. Гарний час для зустрічі – дев'ятнадцята година вечора. Виклик дня, <clears throat> перегорнута Лакшмі, богиня багатства та просвіта, процвітання. Вона випала перегорнута, це натяк на те, що сьогодні поганий день для будь-яких комерційних операцій, бо можете втратити багато грошей. Також поганий день для жінок і для зустрічей якихось з жінками, які мають владу, які мають гроші. Якщо вам треба брати сьогодні в борг, вам ніхто це не дасть. Також для сьогодні вам дуже погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі скорпіони. Крішна. Крішна, не забувайте співати йому мантру Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Якщо вам влом, як то кажуть, співати, можете знайти її десь на Ютубі і послухати хоча б півгодини, годину, і ви зарядитесь дуже великим позитивом. Крішна – це Всевишній, він спостерігає за вами. Бачите, він тут стоїть рядом зі своєю коханою пастушкою Радхарані, і сьогодні саме гарний день для того, щоб провести його в партнерських відносинах. Якщо у вас є родина, допомагайте чи своєму чоловікові, чи своїй дружині. Це дуже дасть великий резонанс. Ще для вас є гарна година, це південь, дванадцята година дня. Виклик дня Лотос. Лотос в прямій позиції. Червоний аркан, він каже про те, що сьогодні вас можуть трошки провокувати, але в прямій позиції лотос каже про те, що вам треба відкриватися, відкривати своє серце тим людям, які також до вас схильні, намагатися сьогодні благоухати, як квітка. Ви сьогодні здатні показати все своє нутро, все своє єство, але одначе будьте обережні, якщо люди якусь користь переслідують, вони потім вам відплатять за це, звісно, злом. Тому намагайтеся відкриватися лише тим людям, які це зрозуміють. І гарний, гарна година для медитації – це північ, вже північ маю я на вівторок. Далі стрільці, чакра. Чакра – це колесо, тому сьогодні непогано кудись поїхати, сьогодні є для цього у вас можливості. Чакра – це зброя Господа Вішну, яким він карає всіх демонів. Так і ви сьогодні здатні зруйнувати темні плани, хоча б тим, що у вас є сила Вішну, незважаючи на те, що це червоний аркан, він випав в прямій позиції. Одначе вас може щось збентежити у двадцять третій годині. Зверніть на це увагу, можливо, якийсь телефонний дзвінок чи повідомлення. Далі виклик дня – Ваю. Ваю – це вітер, а вітер у людині – це настрій. Він перегорнута, тому зверніть на це увагу. Сьогодні настрій – це ваш ворог, інтуїція – це теж ваш ворог, бо вона вас може підвести. І також для вас є погана година, вісімнадцята година вечора. Далі козероги, Парваті. Парваті – це дружина Господа Шиви. Вона відповідає за багато чого, вона така багаторука. Якщо ви жінка, ви сьогодні якраз і будете робити багато справ одночасно, ви на це здатні. Якщо ви чоловік, рекомендація вам звернутися до жінки, вона вам може в чимось допомогти. Також це управниця вашого знаку, Парваті вам дає можливості реалізувати багато чого. Для цього треба довго не спати, а прокинутися хоча б о десятій годині ранку, включити мантру Парваті чи заспівати її. Її називають Дурга, її називають Калі, її називають Саті. В неї багато імен і багато мантр. Тож виберіть те, що вам підходить, і тоді день буде досить яскравий. Виклик дня, знову блакитний аркан, і це знову дружина Верховного Бога іншого. Якщо Парваті – це дружина Шиви, то Сарасваті – це дружина Господа Брахми. Вона відповідає за творчість, за науку, за пізнання. Тож сьогодні гарний день для того, щоб чомусь навчитися. Також вам сьогодні зустрінуться дві жінки, які вам можуть допомогти. І одна з них, можливо, буде Народжена під знаком Скорпіон. Для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками цього знаку, особливо з представницями. В цілому вас сьогодні захищають м'які енергії. Ну, звісно, чого не скажеш про Парваті, але вона випала в прямій позиції, тож сьогодні досить такий продуктивний день. Ні, нічого не бійтеся, а якщо треба допомога, звертайтеся до жінок. Далі водолії. Сканда. Сканда, він же Картікея, це син Господа Шиви, він випав перегорнута, це бог війни та перемоги, він випав перегорнута, тому перемоги сьогодні не, неможливі, і краще сьогодні свою агресивну енергетику не показувати, бо можете програти. І ще зверніть увагу на шістнадцяту годину дня. Це не дуже гарний час для вас. Виклик дня Кубера. А от все, що стосується фінансів, фінанси ви сьогодні можете вирулити у кращий бік, бо Кубера – це небесний банкір, зберігач великих коштовностей. Бачите, він ще тримає у руці такого білого мангуста, і він відповідає за гроші. Гроші сьогодні до вас прийдуть. Ну, якщо вже сильно скрутно, можете зателефонувати людині, чоловікові, в якого є гроші, о двадцять першій годині, і він обов'язково вам допоможе. Далі представники знаку риби Веда. Веда – це знання в перекладі з санскриту, і так у нас є таке слово «відати», тобто знати. Гарний день для того, щоб підписувати договори, бо карта випала в прямій позиції, але все одне звертайте увагу на якісь дрібниці. В дрібницях дуже часто криється найважливіше. Непоганий день, хоча й карта красна, вона випала в прямій позиції, тож знання вас сьогодні врятує. Виклик дня, знову червоний аркан, два червоних аркана, день може бути досить напружений. Тришула – це зброя Господа Шиви, його тризуб, і це якесь руйнування, вам щось потрібно зруйнувати. Для того, щоб розпочати, треба щось зруйнувати. Але не забувайте, що початок – це є кінець, а кінець – це завжди початок чогось нового. Будьте пильними, якщо ви будете мудрими, нічого страшного сьогодні з вами не станеться. І нарешті овни. Хануман. Хануман – це помічник Господа Рами, вважається, що це втілення Шиви, і це якийсь помічник, якась людина, яка сьогодні допоможе вирішити вам багато питань, тож не, не відкладайте все лише на себе, не беріть все на себе. У вас є помічники, вони вам допоможуть. Якщо ситуація надскладна, <clears throat> зателефонуйте тій людині, що вам потрібно, о двадцять другій годині, і тоді все вирішиться дуже швидко. І виклик дня корова Адіті. Знову Жовта масть. Жовта масть – це помічники, корова Адіті – це стійкість, це можливості, це ресурси, які у вас є. Тому вам треба бути, перш за все, в гарній фізичній формі, і все у вас вийде. Якщо треба якісь важливі зустрічі намічати, намічайте їх на п'ятнадцяту годину дня. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно ваш день, вам випала карта Дамару. Дамару – це ритм, який перегорнутий, тож ви сьогодні можете вивалитись зі звичного ритму і можливі проблеми з серцем. Тож сьогодні не вживайте зовсім алкоголю, це дуже важко може потім якимось чином зробити відлуння на вашому організмі. Намагайтеся сьогодні слідкувати також за серцевим тиском. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Шанкха. Шанкха – це мушля, якою колись боги і герої призивали ворогів на бій, але зараз це мушля, яка лежить у вас у вашій кишені. Це ваш смартфон, телефон, вам сьогодні будуть телефонувати, саме багато часу будуть займати саме розмовою, тож намагайтеся розмовляти лише з людьми, які приносять вам користь. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Сур'я. Сур'я – бог сонця, він пов'язаний з просвітленням, він їде от на такій колісниці, якою є возниця Каруна, Каруна, здається, його зовуть, чи Аруна. Він дуже такий цікава у нього історія, але суть не про це. Сур'я – це прозріння, це якісь гарні справи комерційні, це яскравий день, і це день, який принесе вам якусь ясність. Також, якщо ви народилися під знаком Близнюки, цей день для вас ні. Під знаком Тілець, цей день для вас дуже особливий, зверніть на це увагу. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Варуна перегорнута. Варуна – це вода, він покровник якраз морів, океанів і інформації. Він випав перегорнуто, тож сьогодні вас може очікувати якась недобра інформація, недобра звістка. Намагайтеся цього дня не знімати номери телефонів, якщо вам телефонують, якщо телефони вам невідомі, бо там може бути якась підступна халепа. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Рак.
Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Ганеша в прямій позиції. Ганеша, без нього не розпочинається в Індії жодна справа. Він бог мудрості, він бог підписання гарних договорів. Бачите, тут стоїть чорнильниця з пір-, з пір'ячком, і він їздить на мишатці, тому така є легенда, що слони нібито бояться мишей. Тут все переплелося. Ганеша, він віщує, що все буде гаразд, у вас є успіх і у вас є зв'язок з богами, бо Ганеша – це якраз той самий провідник між богами та людьми. І також вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Брахма. Брахма – це творець матеріального всесвіту, дуже поважна особистість, він пов'язаний з людьми вже старими, вже літнього віку, тож сьогодні краще за все буде поїхати до людей, яких ви поважаєте, але я маю на увазі живих людей. Ви, звісно, можете поїхати і на гробки, але краще спілкуватися з родичем, допоки вони живі, а коли вони вже відійдуть, чи ви то їдьте на те кладовище, це, чи не їдьте, чи просто поставите їх фотокартку і запалите свічку, це теж буде повага саме до предків і до родичів. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. І нарешті, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, карма. Карма – це дії, все залежить від ваших дій. Карма – це відпрацьовка того, чим ви вже займались. Кар-, карма – це рутина у чомусь, одначе карта випала в прямій позиції, і вона натякає на те, що сьогодні ви можете дуже швидко вирішити ті питання, які вже тягнуться давно. Сьогодні карма в цьому вам дозволяє. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Вішвамітра. Вішвамітра – це будівник великий. Незважаючи на те, що сьогодні нібито поганий день по нумерології, вам випав дуже цікавий персонаж. Він допомагає всім щось відтворювати, щось будувати нове. Так і ви можете сьогодні збудувати щось нове. Вам у цьому допомагає ось такий майстер на всі руки, а рук в нього чотири. І пам'ятайте також, що для вас є гарна година, двадцята година вечора. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І я навіть знаю, хто це, це Шива. Так, Шива в прямій позиції.
І це непогано, незважаючи на те, що це руйнівник, він і творець, він містик, він сьогодні дозволяє вам якраз зайнятися якимись містичними справами. Сьогодні день буде сповнений якихось подій, які інакше, ніж дивами, не назовеш. Бо Шива, він всі, всеблагий, він поважає всіх, хто хоча б раз читав йому мантру Ом Намах Шивая. Особливо вам що сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Діви. А я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали карти карми, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вам всім, вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махадев Вакантанка. Господь Бог.